Ми продовжуємо це відео з цієї труби, це моя курточка. З цієї труби, вибачте за технічні неполадки, у мене кончилась пам'ять на телефоні, на моєму айфоні 7. Ну, це, звісно, піздюшня, Fly 44 16. Ну, з цієї труби розпочнемо далі. Я вам розкажу, як і куди качалась вода, яким способом і де. Продовжуємо екскурсію. Давайте поскоріше, оператор, бо в нас пам'яті не багато. Ну, файний краєвид, видно, що за гором АЕС. Ну, ось це котельня, як би сказати. Може, хто знає, що таке котельня. Ну, котельня як котельня. Тут стояв мотор. Мотор стояв ось тут, отам труба йшла. Оператор, обійдіть, будь ласка, щоб їм було видно. От, зніміть з цього ракурса, де моя рука. Ось цього ракурса, блядь. Вибачте за дебіла оператора. Бачите, ось тут йшла труба, звідти отам потічок у нас тече. Ну, ось тут була котельна, мотори, качалась вода, палилося, грілась.